Попросили і отримали. Малеча третього мікрорайону звернулася до лозівського мера, аби той подарував їм ігровий майданчик. Така ініціатива була виключно дітей, кажуть батьки. Виступ дітлахів вразив міського голову, і він виконав побажання. Урочисте відкриття ігрового майданчику відбулося у суботу, 5 листопада. На ньому побувала й Анна Красноперова.
Новий дитячий майданчик малеча попросила особисто у мера. Під час зустрічі міського голови з мешканцями третього мікрорайону діти розповіли, який саме хочуть ігровий майданчик.
Уважаемый мэр! Просим вас сделать нам детскую площадку, как в ДК, с большим мостиком и домиком, как в аквапарке.
Ця ініціатива була виключно дітей, переконували дорослі. Такий виступ вразив міського голову, і він пообіцяв дітям виконати їх побажання. Новий майданчик малеча третього мікрорайону отримала через 3 місяці. На урочисте відкриття діти знову підготували звернення до мера.
Любий меру! Ми старались, щоб майданчик вийшов во! Ми вам кажемо щире дякуємо!
Свою вдячність діти висловили у малюнку, який готували усім двором.
Там были отпечатки тех детей, которые рады за детскую площадку. Мы это делали, старались, ходили всем двором, просили, чтобы сделали отпечатки.
Мешканці третього мікрорайону говорять, ігровий майданчик тут не оновлювався вже багато років.
Конечно, давно ждали, потому что тут две горки стояли поломаны. Конечно, мы очень рады, что такая площадка.
Ну, она такая яркая, вся такая красивая.
Очень понравилось. Пришли с удовольствием. Илюш, тебе нравится? Да.
На цей дитячий майданчик з міського бюджету депутати виділили близько 30 тисяч гривень, говорять комунальники. Усього по місту вони встановили 5 нових ігрових комплексів, зауважує секретар міськради Сергій Коба.
Я хочу подякувати вам за вашу активну життєву позицію. У вас тут багато таких людей. Все, що стосується наведення ладу у вашому дворі, ми вам будемо допомагати.
Анна Красноперова, Валентин Косяченко, ТРК Лозова.